Смертельний рейс. У понеділок, двадцять четвертого вересня, маршрутка із сумчанами потрапила у Д Т П. Шестеро травмованих доставили до лікарні. Одна жінка від отриманих травм померла у реанімації. Подробиці аварії, а також пасажирський експеримент із безпечних перевезень приватними рейсами дивіться у спецрепортажі нашої Альони Щербакової.
На під'їзді до Пирятина на рівній дорозі трасі державного значення посеред білого дня маршрутка зіткнулася із молоковозом. «Мерседес-спрінтер», у якому сумчани їхали додому з Польщі, наздогнав МАЗ. Рятувальники діставали водія маршрутки спецзасобами. Його і ще п'ятьох пасажирів доправили до місцевої лікарні. У всіх серйозні травми. Одна сумчанка померла у реанімації. Перевезення здійснювала компанія «Олег Авто». Вони пропонують регулярні виїзди із Сум до різних міст Польщі. Втім, за жодним з номерів протягом дня не відповідали. Документи на їх авто у нормі.
Свідоцтво про реєстрацію є, і е, страховий поліс є, і водійське посвідчення є. Страховий поліс дійсний до тринадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Чи застраховані були пасажири під час поїздки, невідомо. До нас у редакцію часто звертаються пасажири, шоковані кількістю порушень на рейсах приватних перевізників. Ми вирішили побачити на власні очі, чи насправді мають місце усі ті факти, на які скаржаться сумчани. Обрали найпопулярніший напрямок Суми-Київ для приватних перевізників протягом останнього десятиріччя. Щогодини цілодобово маршрутки відправляються із Сум до столиці і у зворотньому напрямку. Неодноразово автівки різних служб потрапляли у Д Т П. Телефоном бронюємо місце, запитую про паски безпеки.
Там нет ремня безопасности.
Ось так виглядають сидіння у салоні пасажирської маршрутки. При посадці гроші за проїзд беруть одразу – двісті п'ятдесят гривень від Сум до Києва, а от квитка не дають. Нікому. Коли нарешті доїжджаємо до кінцевої зупинки у Києві, запитую про квиток.
А вы мне не дали билетик.
А вы не подходили ко мне?
А вы разве не всем даете?
Нет, не всем, только по желанию клиентов. А зачем всем билет? Вот вы подходите, вам надо. Билетик. Кто это так, кто командировочный? Скажите.
Саме квиток є підтвердженням того, що ви їхали у цій автівці, і він має бути гарантією страхування життя.
Вони заключають договір на середню кількість пасажирів, яку вони можуть перевезти. І коли вам видається квиток, то ви теж вже є застрахованою особою.
Того ж дня повертаємось до Сум. Квиток видають при посадці, щоправда, також на прохання. До Пирятина доїжджаємо без пригод, а далі суцільні порушення. Їдемо по зустрічній смузі, хоча дорога нормальна і обганяти нікого. Водій періодично закриває очі і опускає голову, починає засинати. Згодом телефонує комусь і каже: «Я засинаю». Дорогою до Сум витирає очі, дістає знизу насіння і їсть. Каже, це допомагає відволіктися від сну.
На червоне світло за дев'ятнадцять секунд до зеленого переїжджає Лохвицький міст. До Сум ми доїхали без пригод, але у шоці. Їдемо власним авто із Сум на Київ, аби подивитися на поведінку водіїв маршруток на дорозі. І порушення продовжують шокувати. На тому ж Лохвицькому мості ані червоне світло, ані черга водія не турбує. Далі висаджує пасажирів, зупинившись перед пішохідним переходом. Швидкість на трасі місцями перевищує дозволену.
Кожен пасажир застрахований на сто дві тисячі гривень. І в залежності від того, що з ним станеться, такою буде сума виплати. Наприклад, якщо це буде смерть і загибель, то вигодонабувачі отримають сто відсотків страхової суми. Якщо це буде встановлення інвалідності, то в залежності від того, яка група буде інвалідності,
Для більшості подорожуючих приватні маршрутки – це єдина можливість виїхати до Києва у потрібний час. А ми чекаємо на коментарі представників Укртрансбезпеки і компаній-перевізників щодо усіх відзнятих порушень. Альона Щербакова, Ірина Дворниченко та Ігор Криворучко. Новини С Т С.